Ben bu yerde yaşılmadım.
Це дійсно так. Історики кажуть, що до двохсот тисяч було депортовано кримських татар. Це дійсно так, загинуло більше половини, це навіть приблизно сто тисяч кримчаків. Війна повторюється, друзі. Мені є також що згадати ще на державній службі ті часи буреломні Київського Євромайдану, я скажу. Наш пост був по правій стороні Maidan, і ми стояли рядом з хлопцями кримчаками.
Свій кримськотатарський простір. Слава Україні!
Ви знаєте, що я народжена в місті Герой Керч Автономної Республіки Крим і приїхала в Харків дванадцять років тому. І сьогодні моя троюрідна сестра у своєму Фейсбуці нагадала мені про нашу спільну сімейну історію, яку я хочу вам процитувати. Зима сорок второго года. Вторая битва за Харьков. В плен взято двести сорок тысяч красноармейцев. Среди них мой прадед, рядовой солдат Илья Аболенцев. В Керчи в оккупации у него осталась молодая жена Марфа и сын-подросток Володя. Сбежав из плена и вернувшись домой в сорок пятом, он узнает, что его семью объявили изменниками Родины. Жены и сына принудительно выслали в Казахстан. Им дали час на сборы. С нехитрыми пожитками запихнули в вагон, как свиней. Среди таких же изменников встретили своих соседей по улице. Их муж и отец тоже был в плену. Держались друг дружки. Маленький соседский мальчишка, еще не научившийся разговаривать, заболел и умер в дороге. Мой дед Володя вспоминал, что потом его мать стала странной. Ее никто не брал на работу, и она умерла в Казахстане от голода. Поселили их в бараках. Мать, бабу Марфу, отправили на работы. Давали пайку за день, на одного. Через несколько месяцев к четырнадцатилетнему Володе однажды не вернется мать, баба Марфа. Через несколько дней он узнает, что ее посадили в тюрьму за то, что она украла для своего голодного сына-подростка четвертинку хлеба. Спрятала за пазуху расхищение госимущества. Она просидела почти три года.
Когда освобожденная Керчь праздновала Великую Победу над немецко-фашистскими захватчиками, в Кустанайской области Казахстана остался совсем один четырнадцатилетний Володя, сын изменника Родины. Потом они, конечно, вернулись в Керчь и встретились с, отца, с отцом Ильей. В пятьдесят шестом их реабилитируют. Мой дед Владимир Ильич Оболенцев, имея три класса образования, наизусть цитировал рассказы, любимые стихи Некрасова «Несжатая полоса» и «Железная дорога». Он говорил, что маленькая зеленая книжечка со стихами единственное, что он смог взять из дому на память. Ось така, друзі, історія не кримських татар, але тих, хто захищав дійсно свою батьківщину, але кого назвали ізмінником Родини, і той, хто помер або пережив ці страшні роки вдалі від батьківщини. Це історія кримчан. Кримчан, які і зараз переживають події, які відбулися сімдесят років тому. Зараз Крим – моя власна біль. Біль, напевно, трошечки більша, ніж кожного рядового українця. Я переживаю, тому що мої родичі лишаються там, я не маю з ними нормального зв'язку. Багато моїх родичів переїхали на материк через те, що не можуть лишитися там. Але я впевнена, що ми подолаємо і це теж. Ми не знаємо, скільки мине років, ми лише можемо сподіватися і докладати кожен своїх зусиль до того, щоб повернення на батьківщину відбулося якомога скоріше. Слава Україні!
Впродовж депортації, після депортації. За кожного дідуся, за кожного, за кожну бабусю, за два слова отцю Віктору.
Слава Україні! Я думаю, що ми спочатку помолимося за тих, кого вже немає з нами, а потім, а потім вже будемо розмовляти в зв'язку з цим на, на цю тему. Амінь. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, Смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. І як ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Чисте й непорочне діво, що Бога без сім'ї породила, молився за спасіння душ їх. Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоїй молимось, помилуй, всі молимось за спокій душ спочилих рабів Божих і невинної. Тема переселення, депортації кримськотатарського народу супроводжує мене якимось чином ціле життя. Бо в мене був вчитель, який відрізнявся зовнішністю і постійним смутком в очах. Їх написав, я думаю, що той остракізм, якому він був підданий на двадцять років, був якраз пов'язаний з тим, зокрема, що він написав, як неприс-, як непристойно Криму без татар. В вісімдесят дев'ятому році мало відбутися публікація його віршів в журналі «Новий мір». Він наполягав, щоб цей вірш там був. За рядок «Как непристойно Крыму без татар» він бився до останнього. Відкрийте інтернет. Ви можете там знайти його лист, який він писав в редакцію «Нового міра», для того, щоб довести, що ніяке інше слово тут не годиться, непристойно. От що відбувається там, непристойність. Бо, ну дійсно, депортації зазнали багато народів на території Радянського Союзу. Але щоб цілу націю, дуже хотіли колись депортувати весь український народ, товарняка не вистачило. Але щоб цілу націю вдалося комусь колись депортувати, унікальний випадок в історії. Відкриваю сьогодні е, пост відомого правозахисника харків'янина Євгена Захарова. Він пише, нагадує ці всі вірші, які сьогодні вам читалися, до речі. І пише про те, що в історії людства Є, безумовно, незаперечні факти геноциду, які всі ознаки мають, але не визнані ще досі міжнародним співтовариством в повному обсязі. Це геноцид Голодомору досі в повному обсязі не визнаний. І це всі ознаки має геноцид кримсько-татарського народу, бо депортація була пов'язана з тим, що була ознака одна національна, і депортація була пов'язана з тим, що гинули, ну, загинуло біля ста тисяч людей. Там уже двадцять дві тисяч достатньо, щоб визнати незаперечним геноцид. Тут більше, кілька разів. І він пише далі про те, що повзучий геноцид і повзуча депортація продовжується зараз, і нам треба мати це на увазі. І є не тільки ув'язнені представники кримсько-татарського народу, є люди, які загинули в Криму саме тому, що вони татари. Ніякої іншої причини для переслідування, для вбивства, для знущань немає. Продовжується депортація повзуча, прихована, і продовжується геноцид. Хочуть примусити татар виселитися з Криму. І багато вже поїхало, це ми знаємо добре. Але на часі зараз визнання національної автономії Криму, кримсько-татарської національної автономії. Про це уже знов-таки є ініціатива відповідна, є законодавча ініціатива, вона буде вирішена, ми з вами впевнені, обов'язково. Геноциду завдали і українцям, і кримським татарам. І мене не дивує, що та дівчинка, що тримала іграшку, та ще ось одна дівчинка, вони тримають прапорці з чорними стрічками. З чорними стрічками вони тримають прапорці. Це ознака нашої скорботи. Додаємо туди червону, щоб боротися до кінця. Поки не буде подолана та навала, поки не буде звільнений той Крим, поки не встановиться там національна автономія кримсько-татарського народу, поки ми не переможемо ворога, нищителя всього, що не вписується в імперський проєкт. Слава Україні! І хочу таки проголосити за здоров'я.
Всім представникам кримсько-татарського народу, що стоять в обороні національної честі, гідності, продовження життя свого народу, всім, хто їх підтримує в Україні і за межами нашої країни. Подай, Господи, мирне і щасливе життя, здоров'я, спасіння, праці, духовному зміцненні, зростанні, добрий успіх і збережи їх на многая літа. Многая літа, многая літа, многая літа, многая.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم. الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. واجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. اللهم اغفر لإخوتنا في التتار، اللهم اغفر للتتار، اللهم اغفر للتتار، وأعدهم إلى دارهم سالمين غانمين معافين. اللهم أت بأوكرانيا سالمة مهدية مسلمة غانمة. واللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك يا رب قريب مجيب سميع الدعاء. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. Во имя Аллаха, милостивого милосердного, присутствие сегодня наше собрание здесь покажет и докажет, что несправедливость никогда не принята. Несправедливость никогда не принята. Дякую і слава Україні!
Річницю, роковини якого ми зібралися вшанувати сьогодні, мав для Криму найтрагічніші наслідки. Відлуння цих наслідків, воно досі не дає нам жити спокійно, воно досі не дає нам примиритися з нашим минулим, на жаль.
внаслідок цих жахливих подій, внаслідок подій депортації кримськотатарського народу. Разом з тим важливо пам'ятати, що це не лише трагедія одного народу, це трагедія всієї України, всіх народів Криму. Достатньо сказати, що окрім кримськотатарського народу були депортовані кримські греки, кримські вірмени, кримські цигани, кримські болгари, десятки, десятки народів Криму, в тому числі кримські караїми, але не весь народ, а лише ну, кілька сотень людей з кримських караїмів також зазнали депортації з кількох районів Криму. Е, маю сказати, що це була і трагедія тих, кого поселили на місце депортованих, тому що е, країна – це не лише люди, які її населяють, це е, певний тип господарства, який складався століттями, тисячоліттями. Люди, яких переселили з центральних областей Росії, України і так далі, вони не знали, як господарювати на цій землі. Е, внаслідок чого так, також потерпіли. І казали до влади: заберіть нас звідси, туди, куди, звідки ви нас взяли. Е, ми маємо пам'ятати це. Ми маємо пам'ятати, що ми єдиний український народ, що у наших народів, у кримських татар, кримських караїмів, кримчаків, іншої батьківщини, окрім України, нема. Тому ми маємо вивчати історію одне одного, ми маємо знати про долю один, одне одного, і ми маємо головне усвідомлювати, що всі ми один український народ, хоч у нас може різнитися віра, у нас може різнитися мова, минуле, але так чи інакше у нас є єдина батьківщина – Україна. І я вірю, що Україна повернеться в Крим, нашу колиску, нашу батьківщину, Ватаним Крим. Слава Україні!
Что в связи с теми обстоятельствами, которые произошли, мы, многие из нас не могут поехать туда по, по, по видимым причинам. Но я хочу сказать о другом. Не дождется враг тот, кто захватил Крым, ни слома татарского народа, ни слома другого народа, который бы хотел. Да, есть везде а, люди, которые а, подстилаются под власти, хотят жить припеваючи. Но это меньшинство, большинство из вас, и здесь, кто собрался, верят в то, что все в этом мире, круговорот природы бывает одинаков. То есть мы все учились в школе, мы знаем. Рано или поздно явное становится тайным, и тайное становится неявным. Вот. В жизни каждого из нас вот, происходят многие удивительные события. Вот. И вот э, благодаря этим событиям, которые происходят в Украине и сейчас, вы пришли, собрались здесь и как никогда объединились. Кто мог знать, когда три, четыре, пять лет назад, что могло такое случиться? Никто об этом даже не знал. Вот. И только э, случается тогда не, Бывает такая поговорка, говорит, было бы счастье, так несчастье помогло. Вот, поэтому я думаю, мы будем крепки силой духом. Вот, и не, опять-таки повторюсь, никто не сломает ни веры, ни, не поколебит духовности той, которая действительно есть у каждого из вас. Слава Украине! Спасибо!
Подякувати усім присутнім харків'янам, які разом з нами вшанували пам'ять жертв депортації, а також усіх українців, які цього дня у різних частинах України вшановують пам'ять загиблих. Але, на жаль, навіть після трагічних подій дві тисячі чотирнадцятого року українська влада не зробила відповідних висновків щодо кримськотатарського народу та Кримського півострову. Досі Верховною Радою України кримськотатарський народ не визнаний корінним народом України. Досі депортація кримськотатарського народу не визнана геноцидом. І це те, що, на жаль, українська влада не зробила і не має наміру робити. Але коли влада не виконує своїх функцій та обов'язків, повинно консолідуватися українське суспільство. І ми разом, кримськотатарський народ та український народ, повинні сьогодні згуртуватися проти спільного ворога та боротися з ним, розвивати нашу країну та вести її вперед. Лише так ми зможемо перемогти. Зараз я прошу вас приєднатися до всеукраїнської акції «Запали свічку у своєму серці».
І прочитати вірш, котрий, который я сама придумала, еще будучи в Крыму. восемнадцатое мая, родина моя, я приехала навеки и не уеду никогда. Родилась я, не кричала, а сказала: в Крым хочу! Мама, милая родная, я на родину хочу! Но так сложились обстоятельства, что я сегодня не на своей малой родине в Крыму, а на своей батьківщині, Україні. Дякую тобі, Україно!
Мати, можеш мов багато знати, кожну мову шанувати, та одну із мов усіх, щоб у серці ти зберіг, в серці ніжно і повільно бережу я мову рідну.
Яка твоя рідна мова, ня?
Кримсько-татарська. Сагъ ol, Mustafa ağa и Джамала Тизека.
Україна є Крим, що мені
Україна ve Qırım menim Menim Vetanım. Ukraina ve Qırım. Menim Vetanım.
Що в перекладі на російську мову означає Україна і Крим моя родина! Слава Україні! Слава Україні!
Qırım. Ukraina ve Qırım. Menim Vetanım.
Що в перекладі на російську мову означає Україна і Крим моя родина! Слава Україні!
Yaşasın! Qırımtatar milleti! Yaşasın! Qırımtatar milleti!
Слава кримсько-татарському народу! Дуже дякую вам усім!
Как это? Потому что пять человек.
Toyalmadım, Vetanıma asret oldım. Yaşlığıma toyalmadım. Men bu yerde yaşalmadım. Yaşlığıma toyalmadım. Vatanıma toyalmadım.